Міцна гусенична база, велика потужність та маневреність і можливість збивати російські гелікоптери та безпілотники. Так, танк «Франкенштейн», який Україні пообіцяла надати німецька компанія «Рейнметал», описують у європейських ЗМІ. Але ось проблема. Насправді «Франкенштейн» існує лише на папері, а фото, що ширяться мережею, лише фотошоп, пояснює аналітик Defense Express Іван Киричевський.
Зенітного танка «Франкенштейн» як такого ще, по суті, не існує. Це просто у них концептуальна розробка.
Отже, що взагалі за звір цей «Франкенштейн»? Це шасі від танка «Леопард» першого покоління в різних модифікаціях та башта Skyranger. Останній якраз і зможе збивати російські гелікоптери та безпілотники, тобто це ППО, яке Україна постійно просить у партнерів.
Skyranger, який там може мати позначення 30 чи 35, відповідно до калібру зенітної гармати, це всього-навсього модуль з зенітною гарматою, який може ставитись на різні платформи. Німці там вже демонструють різні варіанти, або там на колісну БМП Боксер, на Боксер хто там ставить наголошення, на замовлення угорського уряду зробили, по крайній мірі, макет розробки, щоб поставити цю саму зенітну гармату на БМП «Лінкс». Здається, що щось схоже на макет вони зробили у випадку з БМП «Пума».
Аналітик видання Defense Express Іван Киричевський додає, що модуль Skyranger також може працювати як нерухома система. Така зброя вже існує. Це Skyguard. Загалом фахівець каже, що це непогана зброя, особливо за умови того, що Україні потрібна будь-яка сучасна ППО.
Нам тут можна скільки завгодно міряти паперовими характеристиками, але треба в нашому випадку відштовхуватись не від того, що б ми хотіли би. Але якщо брати, порівнювати з тим, що у нас номенклатура засобів боротьби з дронами камікадзе ворога починається з кулеметів часів, кулеметів Максим, які пам'ятають буквально Другу світову війну, то на цьому тлі будь-що нам є доброго. Тут проблема просто в тому, що не завжди воно існує в металі.
Але чому ж тоді німецький виробник вирішив надати нам зброю, якої фактично не існує, замість того, щоб передати ті ж Скайрейнджери на колісній чи полегшеній гусеничній базі? Адже вони вже виробляються. Тут інший нюанс, пояснює Киричевський.
Виявляється, що не всі із заявлених 200 танків «Леопард-1» різних модифікацій, які там нашкребли нам Німеччина, Данія, Нідерланди, ну і там ще й деякі інші оператори. Ну, всі, м'яко кажучи, там можна відновити найцінніше в цьому танку – апаратуру управління стрільбою. Якщо там не можна на цих танках, на цих навіть кількох чи кількох десятках машин відновити найцінніше, тобто апаратуру управління стрільбою, ну, значить, доведеться піти скриплячи зубами на те, щоб, ну, ці шасі використати відповідно.
І ось тут у німців виникає рішення зняти з обіцяних нам леопардів першого покоління стволи, що розраховані на стрільбу снарядами, і поставити замість них зенітні установки. До речі, про стволи. Вони також ще одна причина, яка наштовхнула на заміну модуля стрільби на зенітну складову.
На цих танках стоїть калібр 105 мм. Він зараз для НАТО якби не є зовсім стандартним, ну, в плані танкових гармат. Відповідно, боєкомплект під саме такі гармати, на відміну від 120 мм, він обмежений. Рано чи пізно снаряди можуть закінчитися.
Тож, в принципі, за умови або пиляти ці танки на металобрухт, або передати Україні перероблену на ППО версію, тобто той самий Франкенштейн, німці зробили правильний вибір. Але є питання, наскільки швидко вони зможуть зібрати цього монстра? Іван Киричевський каже, що очікувати ці танки умовно завтра-післязавтра не варто. Просто проведемо паралель. Німеччина реалізовує проєкт оновлення армійської ППО. В її основі ті самі модулі Skyranger на колісній базі. Їхній план – зробити 18 одиниць до 2027 року.